Дизайнери, яких знає весь інтернет. Це третя частина. Чейз Ш'юбрідж – американський графічний дизайнер, який працює в Лос-Анджелесі з музичними артистами, брендами і мерчем. Із цікавого, він змішує музику і дизайн, слухає музику в процесі створення, і це впливає на його композицію та ритм в оформленні. Він показує, що дизайн може бути про себе, про стиль, про настрій і про клієнта, тобто він поєднує творчість і комерцію. Брауліо Амадо – один із найвпізнаваніших графічних дизайнерів і постер-артистів у світі. Його стиль легко впізнати, він хаотичний, яскравий. Брауліо створює постери для концертів, турів, вечірок у Нью-Йорку, Берліні, Лісабоні. Він став відомим завдяки філософії «менше правил, більше кайфу». До того, як стати незалежним, він працював у Pentagram і Bloomberg. Він пройшов і корпоративний дизайн, і анархічний арт, і зліпив із цього власний стиль. Підпишись, щоб знати більше цікавого зі світу графічного дизайну.